На Черкащині закровоточила ікона. Диво сталося на Чигиринщині, у славнозвісному селі Суботів. 20 квітня у поминальний понеділок настоятель Свято-Іллінської церкви помітив на страсній іконі червону краплину, яка стекла з-під тернового вінка на образі Христа Спасителя. Священнослужителі трактують це знамення як тривожне. Очевидно, на Україну чекають скорботні дні.
І коли в понеділок після світлого тижня в нас це поминальні дні ще тривають, і біля храму у нас є, ви замітили, цвинтар, так, на якому якраз в понеділок відзначаються ці поминальні дні. І в зв'язку з негодою, яка була тоді на вулиці, ми служили в храмі. І служивши панахиду, я звернув увагу, тому що ікона стояла переді мною, звернув увагу, що на іконі є потік. Спочатку, не зовсім зрозумів, потім, коли після панахиди взяв в руки, подивився, дійсно, переповнив мене такий страх Господній, тому що, як і ви бачили, так само і я бачив, і бачив тоді, що це дійсно потік крові.
Терновий вінок, як відомо, був покладений на Спасителя під час суду у Понтія Пилата, або, вірніше, побиття воїнами перед хресними стражданнями. Саме явлення кровоточіння відоме в православній церкві, яке відбувалося багаторазово. Найвідомішою є ікона Пресвятої Богородиці Іверська, яка знаходиться зараз на горі Афон, називається ще Вратарницею. Ми маємо заспокоювати людей, підбадьорювати, але маємо підбадьорювати в тому, що потрібно зробити, щоб не опинитися перед загрозою неозброєними. І тому попереджали ми, і Святіший Патріарх, зокрема, що буде війна, і до неї треба готуватися. І зараз ми теж в зв'язку з цим попереджаємо, що буде, очевидно, пряма агресія Росії проти України, до якої треба готуватися. І якщо Господь дає нам таку ознаку, значить Він нас укріпляє в тому, що Він і в цій скорботі буде з нами.
На дослідження страсної ікони митрополит Іоанн поки що не дав свого благословення. Втім, миряни вже почали приїжджати до Суботова, щоб вклонитися дивовижному образу, віруючи у духовне та тілесне зцілення.
Ну, це на добре, я так думаю. Люди просять здоров'я, хрестяться до неї, цілують і просять здоров'я і всього благополуччя. Я так думаю.